Багато в голові ідей, можливо, створити платформу, на якій тренери могли знаходити таких е, турагентів, які е, закривали би а, складову сервісу, да, таку організаторську модель, а тренери якраз були отою а, творчою е, складовою, яка е, дійсно може знайти а, е, ну, таку о, глибину, да, тобто глибину самого туру.
Мгм. До речі, я зараз подумала, яка геніальна ідея, і де ти була раніше з цією ідеєю.
<laughs>
Ну, в нас, е, наприклад, ми шукали буквально серед місцевих провідників, там в такій країні, як Шрі-Ланка, В'єтнам, і це завжди була рулетка, тому що ми приїжджали в країну, ми ніколи в ній не були, наприклад, як В'єтнам, і наскільки нам пощастить з людиною, яку ми знайшли на якихось сайтах, форумах, тобто, да, оці ж форуми існують, де люди, турагенти в країні себе позиціонують, що пропонуйте, привозьте групу, і ми вам все організуємо.
Мгм. Да. Ну так.
То це дуже класна ідея, де може відбуватися м, такий метчинг, та, і е, тренер може говорити про ідею, про країну і про те, е, яким контентом наповнена буде ця подорож.
Мгм. Колаборація, да, матчинг, да. Мгм.
А турагент е, дійсно допомагає включити і, крім квитків, можливо, навіть що в програмі має бути обов'язковим, який готель, ми хочемо, щоб це було якесь тусовочне місце, та, або це е, щось, да, тиша.
Мгм. В сервісі, да. Да. Тиша і навпаки, да.
Це дуже класна ідея.